Друзі, всіх вітаю! двадцяте серпня, зараз вісім годин вечора, і ми з Растю йдемо на Ланжерон. Так, так, ви просили, щоб ми засняли вечірній Ланжерон, і ми його заснімемо. Все буде сьогодні: і ловля рачок, і прекрасне море, і повний місяць, і місячна доріжка, і багато-багато чого цікавого. Тож не перемикайте, а ходімо разом з нами на морічка. Друзі, підсвітка церкви, бачите, яка красива. І ліхтарик он світиться зараз, я збільшу отак. Красиво, да? Супер. Сьогодні, до речі, Верховна Рада заборонила ер пе це в Україні. Нарешті. Слава Богу, що ми скажемо? Слава Богу. Растюня, а покажись, подивіться на Растю, вона сьогодні в іншій капеліні. Ну, це така в нас парадна вихідна. Ну, трошки вона вигорівша, але все рівно. І світящийся ошейник сьогодні у Расті. Вона не буде оті брелочки одягати, які для людей зроблені, а ми одягаємо собачки. Ні-ні-ні. Для собачок є нашийнички. Так що Растя сьогодні в нашийники, в новій капеліні, ну, в новій я маю на увазі, не в пляжній, а в вечірній. І ми йдемо на вечірній Ланжерон. Одеський лунапарк, вже вімкнулася підсвіточка, теж все красиво виглядає. Друзі, я хотіла сьогодні прокатитися на, на оглядовому колесі. Я дуже боюся висоти, а то я думаю, ну, покатаємось з Растю, будемо йти на вечірній Ланжерон і таке, щоб і на оглядовому колесі подивимось, як воно зверху виглядає, все, і свої емоції. Я уявляю, як мені страшно. А потім я подумала, ну як це я буду тримати Растю, мені ж треба її тримати, знімати щось вам показати, чи себе, чи навкруги, чи свої емоції. А краще б було трохи того, трохи того. Ну, тобто в мене все не вийде. А ще в мене буде паніка, страх. Тому я вирішила, що треба йти з кимось. От хто зі мною буде їхати, той знайте, що будете знімати мене, поки я буду тримати Растю і піщати. Чи то Таня буде моя, коли приїде, чи не знаю, чи якась подружка ще до нас приїде. І підемо. Растюнечка, добрий вечір. Пошуку.
Оце я хотіла сьогодні з Растею отак от, от проїхатися. Ну, наступного разу. Ну, дійсно, це неможливо, так як я задумала, і знімати, і тримати Растю, і себе, тримати ще себе. На оцій ми з Соні каталися. Оця, як вона називається? Tower, да, Tower, башня. Пішли, Растюня. Запрацювали американські горки, он хтось катається. Я чую, але не видно. Хотіла вам показати. Американські горки класні тут. Оцей Tower класний. І м, кольорова, що я знімала, теж класно. Ми на всіх цих каталися з Сонею, і нам сподобалось. Ну вони такі на адреналіні. <laughs> З сумішю адреналіна. Класні, класні. Пам'ятник невідомому матросу і море. Друзі, чесно кажучи, я сама в цьому році не була так пізно на Ланжероні та взагалі на морі. Растюнчик, ти біжиш, сонечко? Ти бачиш, що ми пізно йдемо на море? Растя світиться, все добре. А де Капеліна є? Є, все є. Та зірка моя. І спускаємось, бачите, ще люди йдуть на море. Хтось з моря, хтось ще йде на море. А, до речі, а чому піні? Там же ж літній те- кінотеатр, я ж вам показувала. Да, ідуть, будуть, там ще багато людей. Немо, підсвіточка, я не знаю, що вам видно. Але зараз ми прийдемо на набережну, в Немо дуже красива підсвітка. Подивимось. Друзі, подивіться. Ось так виглядає Ланжерон ввечері. Яка красива підсвітка, і це ще не все. Зараз ми пройдемось, подивимось, подивіться, і той фонтанчик, як красиво підсвічений. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ввечері Ланжерон не менше красивий, ніж зранку, да, коли сходить сонечко. Кольори змінюються, супер. Да, і місяць, червоний місяць. Оце да. Оце да.
Я в захваті. Ну, ми зараз підійдемо ближче до морячка. Ж хотіла ще рачки половити. Так, ходімо, я не можу відірвати погляд. Боже, так красиво, друзі. І ще й цей місяць червоний. Ну як таке може бути? А воно є. Вау, вау. Катя, на пляж пішли. Тут був якийсь то концерт чи що? Друзі, ну як вам? Цей місяць, по-перше. Я в шоці. Червоний. Взагалі-то я в купальнику. Ну я його так оділа на всяк випадок, думаю, мало ли. Ну, як завжди, влітку треба, я ж вам казала, що завжди бути в купальнику. Чесно кажучи, я колись купалася, ну, ввечері, пізно ввечері, от коли темно було на вулиці, я не знаю, може один чи два рази в житті, і то це було дуже давно. Ну ні, воно страшновато <laughs> в темряві купатися. Пішли, Гугусік. Я хочу на пірс зайти. Друзі, я для себе, коли ми зустрічали схід сонця, в неділю, да? В неділю я відкрила цей пірс. Скільки я, по-перше, скільки я часу проводжу на ланжероні, да? Скільки я тут ловила рачків, але я його не розглядала для купання, для стрибків. І тільки в неділю я перший раз на нього звернула увагу. А ще до повномасштабного вторгнення, ще коли ми там, коли я приїжджала в Одесу як гість, да, то я любила дуже оцей пірс, з нього стрибати. Але зараз же ж спочатку закрили його, потім самі люди ту сітку прибрали якось, зайшли на той пірс. От. І я думала, натягнули там же буйки. І я думаю, боже, не дай Боже, там ти будеш стрибати, за ті буйки можна зацепитися, там же ж якийсь та канат, да, та вірьовка. І ні-ні-ні. А це я знов для себе в неділю його відкрила. Там так класно, там навіть можна не стрибати, хто боїться, а просто в воду так спокійно по хвилерізу тому заходите. От я вам ставлю зараз трішечки відео, я там в неділю там дві хвилини засняла, як ми там купалися. Там можна спокійно зайти в воду, тільки там глибина, там вже плотність води така, і вона там чиста. Ой, клас! Це такі кайфуліки, друзі.
Так що я тепер буду ходити тільки на цей пірс. Да. Стрибати. На хвильорізі на Ланжероні. Вон берег, пляж, а ми тут. Ловили з, з Растією рачки, але зараз тут стрибають, тому ми вже мало зловили. Але трохи є і зараз. І хотіла показати, як виглядає. Бачите, он хвильоріз, люди стоять на ньому. І ми так стояли. Я і там зранку, коли людей не було, ходила, ловила. Ну там немає їх рачків. А отут біля пірсу були. Вон, бачите? Тут можна отак з пірса стрибнути і тут залізти. На цьому пірсі класно стрибати, тому що можна залазити. Це як в Аркадії близько. Але тут, бачите, загородили. Я ще з цього року тут не стрибала. Хлопці стрибають. Гуся, а ти що? Будеш купатися? Ти трошки боїшся, да? А чого ти боїшся? Вон наша баночка майже повна, бачите, стоїть. Нормально ми сьогодні наловили. Скільки тут маленьких рибок, видно чи ні? Боже, манюні такі. Ой, скільки їх багато. Оце блищить, це все рибки. Ой, скільки їх. Не шукай мене. На морі. Растя, зараз всю рибу попугай. Давай, Расть. Давай, Расть. Растя, давай. Давай. Растюня, пішли на пірс. Там всі світять, хай вони нам підсвітять, а ми трохи рачків наловимо. Я теж ввечері ніколи не ловила. Ну, все буває в перший раз. Так що, Мені подобається і вечірній Ланжерон, і вечірнє море, все подобається. Взагалі-то так для мене незвично це все бачити. Я ж кажу, що я, я ніколи не ходила. Так, ми в такий час вже спимо зрасті. Ну, не спимо, але вже валяємось в кроваті. Вон, подивіться, люди сидять, щось ще якийсь то там, чи шампусик, чи що. Хтось просто вечеряє, хто, хтось просто сидить і кайфує, глядячи на це все і дихає повітрям. Боже, це круто. А чого місяць такого кольору? Друзі, для початку трохи моря. Море з пірса. А де гугусик? Вже не бачу гугусика. А, ось він, сонечко. Будь обережна, все, пішли. Зловила там дві-три рачки і все. По-перше, пірс мокрий. Мені незручно, що я не можу поставити рюкзак десь, покласти рюкзак. Я в рюкзаку ловлю. По-друге, цей телефон теж. Я підсвічую, да, бо рачки ж на світло йдуть. І таке ото, ні. То треба, щоб був ліхтарик на лоба, отой такий. Ну. А що це за рибка? Як вона називається?
Ферина.
Як, вибачте?
Ферина.
А, фіріна.
Зараз, дивлячись на це Чорне море, я згадала історію, як пам'ятаєте, до повномасштабного вторгнення чоловіка на дитячому надувному атракціоні винесла в відкрите море, і він там пробув декілька діб. Потім його знайшли живого, але начебто в нього там щось дах поїхав. І, і отак я зараз дивлюся і щось згадала цю історію, що я так кажу, моречка, моречка, да, для мене воно таке лагідне і таке ніжне, і все, тому що я бачу все ж таки, тому що я його таким бачу. А якщо десь там, на глибині, і отака ніч, зараз хоч якісь ліхтарі десь горять, а це нічого не горить, і уявіть, то це моречка вже не здається таким лагідним і морічком, а це могутнє, сильне і ух, та ну ви що? Я не знаю, вам видно чи ні, як місяць заходить за хмару. Боже, як, як Боженька створив цей світ таким красивим, фантастичним. От що ми не дивимось, да, якщо ми так глибоко роздивляємось, який схід сонця, да, ми на це звернули уваги. Схід сонця буває кожен день і з ріка в рік, скільки нам років, стільки ми його там і повинні бачити. А ми просто не звертали на це уваги. А от колись там, будучи на морі, на відпочинку чи де, що ти це бачиш, звертаєш на це увагу, і ти розумієш, наскільки це красиво, наскільки це вселяє якусь і енергію, і любов, і, і щастя, і стільки переживаєш ти цих емоцій і всього. Отак зараз я дивлюся на цей місяць, і як він теж, спочатку він був такий червоний, зараз він вже жовтіє, і зараз він сховався за хмаринку. Ну це красиво, це дуже красиво. Друзі, ну а ми що, підемо далі в кінець набережної, до будинку сонця, і звідти пройдемось, подивимось підсвітку в небо, да? Ну давайте ще декілька секунд моря і тиші. Боже, друзі, я тільки що сіла біля моря, дивлюся ж на місяць, слухаю море і так почала трохи дрімати, в астрал входить, да? О, день народження хтось святкує. Підходить хлопець і каже, а я вас знаю, я ваш глядач. Я кажу, як ти нас побачив? Я була в шоці. Ну ви бачили, де ми сиділи? Там темрява суцільна, суцільна темрява. А ось він біжить до нас. Ай!
Можна ще сосиски дати?
Да. А можна зня- зняти тебе?
Да.
А, супер. Растенька, пригощають Влад. Як, як впізнав наш Влад, то це я в шоці досі. Я не можу зрозуміти, як, кажу, ти нас впізнав. А він каже, я Растю впізнав. Ну як так можна? Така темрява, і Растеньку пригощають сосисками. Боже мой, оце Расті підфартіло. Ходила тут темрява така, ніхто її не бачить.
А скільки, скільки у неї день народження?
Ну, в дванадцять ночі.
А, вона вночі народилась.
А, а, коли вона народилася, ну я точно не знаю.
Да. А,
Ну, будемо святкувати з дванадцятої ночі.
а ну, ну до побачення.
<laughs>
Пока.
Добре. Якщо що, побачимось, дякую тобі, Влад, гарного відпочинку. У Расті завтра день народження, друзі. Я Владу про це сказала. Він каже, в скільки день народження? Боже, Растя! Я в шоці, друзі. По-перше, я в шоці від того, що нас можна було побачити в такій темряві. Я кажу, я Растю впізнав, а потім вас по волоссю. Боже мой. Вообще приємно до сліз. Ще ці сосиски. Сама голодна, як собака. Мені нічого. <laughs> Растя, пішли. Ой, клас, ні, ду... клас, вообще, немає слів. Опачки. Ось так і розпадаються сім'ї. Ось так діти бунтують і уходять до інших. Растя, повернись в сім'ю. Зрозуміли ви? Їй дали сосиску, все, вона вже не йде зі мною. Растюня, ну а я? В тебе я є чи ні? Кінотеатр. Тільки щось я звука не чую в цьому кіно. Оце да. А ну пішли. Пішли, Растя. І з цієї сторони кінотеатр. Я не знала, що тут є. Бачите, в минулому році не було. Ми ходили. А в цьому ми ще не доходили ввечері. Взагалі на Ланжерон, не то що в цей бік. Рибалки, рибалки. Друзі, Немо. Немо підсвітка дуже красива.
Напевно, ото кінотеатр, що біля будинку сонця, це для мешканців готелю. Бо його якось не афіширують, не рекламують, нічого. То, скоріш за все, тому що в них є якісь такі тут переваги для мешканців готелю. І з басейнами, я там не знаю точно подробиць, не буду брехати, щоб не заплутати. Але, да. Басейни ми можемо всі відвідати, да, за гроші, але для мешканців готелю там є якісь переваги, там є якісь дні, що тільки мешканці готелю, щось таке є. І це стосується всього, мені здається, там і ресторанів, і всього, що якісь моменти є. Хтось купається в басейні, ми попідглядаємо. Просто так красиво воно все виглядає. Супер. Така підсвіточка, да? І зараз. Ой, клас. Растюня, а що до тебе? Клеяться женихи? Ну, ти ж така дівка видно. Ще й жених, подивіться. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Ми вже йдемо на вихід. Зараз, може, десь присяду да змонтую вам це відео, випущу, щоб ви перед сном подивилися на наше моречко. І воно вас заспокоїло і убаюкало. Всім тихої ночі і чудового завтра. До зустрічі, пока-пока.
Температура впала миттєво. Люди замерзли. З майбутнього шатаю супутника У нас є всі дані, але немає достатньо потужного комп'ютера. Ви допоможете?
Подивіться на цю Растю, як вона біжить смішно в цій капеліні. Я відвикла від неї. Растінька, підійди до мене, сонечко. Расть. Растінька, йди до мене. Вона на дельфінарій дивиться. Дельфінчики вже сплять, ти ж бачиш, що ніч. Растя, підійди до мене. На, на смаколик. Зрозуміли, як вона підходить? Отже ж морда, Растя. Тільки за смаколик підходиш, а так ні. Ну що це за фокуси? Растінька моя. <laughs> Растінька. <laughs> Красотуля. Дай я покажу тебе світу, дай я покажу тебе, моя Растя. Боже мой. Все, друзі, пока-пока.